Проблеми, які можуть принести чіпси. Відкриваєш пачку і відчуваєш той самий присмак солі і трансжирів. Перший смак, який ти відчуєш, це олія, яким пропитана кожна картоплинка. Чому так? Тому що кожна картопля купається в олії, яку можуть не міняти днями, а то й тижнями. Там стільки солі, що твої смакові рецептори просто взлітають до небес. Але будь обачна, що з кожною щепоткою твої нирки працюють на ізнос. А знаєш, що це означає? Пакет великий, але ти не сита. Чіпси настроєні таким чином, що повинно виникнути таке неприборкане бажання їсти їх ще, ще і ще. Не забувайте, що за кожною смаковою добавкою барбекю чи сиру ховається добавка глутамат натрію чи сіль глутамінової кислоти, які змусять тебе повернутися за новою пачкою знову і знову.